Не сідай з мертвим за стіл.
Не сідай з мертвим за стіл.
У глухому селі серед лісу жив чоловік на ім'я Андрій. Його мати померла, коли йому було лише 3 роки. Виховував його батько, суворий, але справедливий чоловік. Все життя вони провели удвох, разом працювали, вечеряли, говорили біля печі довгими зимами. Коли Андрієві виповнилося 26, батько раптово помер, серце. Вони якраз збиралися копати картоплю на полі. Одним рухом він звалився, не сказавши й слова. Похорон був скромний, як годиться: хрест, вінки, тризна, 40-денна молитва в церкві. Але з перших же днів після поховання щось пішло не так. На третій день Андрію приснився сон.
Андрію, сину.
Сказав батько, сидячи біля столу в старій хаті.
Як ти? Чи не самотньо? Мені щось порожньо.
Андрій прокинувся в холодному поту. Пояснив собі все як стрес. Але сон повторився на шостий день. І знову той самий батько сидить за столом, просить посидіти з ним, поговорити, повечеряти. На дев'ятий день, після ще одного дивного сну, Андрій звернувся до священника сільської церкви.
Це не твій батько.
Сказав той твердо.
Це підступ. Темна сила, що маскується. І коли вона кличе сісти за стіл, то не вечеряти, а укладати угоду. Не сядеш, будеш врятований. Сядеш, тебе більше не буде.
Ці слова запали в голову, але серце ніяк не приймало цього. Це ж був батько. Наступного вечора новий сон. Батько знову сидить за столом. Тепло в хаті. Світло від гасової лампи. Аромат домашньої їжі. І голос.
Синку, я ж так скучив. Ти ж мене любиш. Сідай зі мною. Що, навіть з рідним батьком не повечеряєш?
Андрій сів. Вони почали їсти. І раптом виделка падає на підлогу. Він нахиляється підняти її і завмирає. Замість людських ніг – копита. Волохаті, блискучі, чорні. Його батько не був людиною. Андрій різко підводиться, і все зникає. Темрява. Порожнеча. Але він усе ще сидить, уже в темному лісі, за тим самим столом, і навколо тіні. В десятки очей. Їхні обличчя змазані, але серед них він бачить матір. Мертву. І ще когось себе. Він втрачає свідомість. Ранок. Андрій прокидається в себе вдома. Але хата вже не така. Пилюка. Тріщини в стінах.
На дворі осінь. Але ж був травень. На календарі 13 листопада. Пройшло півроку. Усі дзеркала завішані. Телефон не працює. Виходить у двір, а там зарослі. Його город, якому він ще вчора сапав буряки, в бур'янах, ніби ним ніхто не займався роками. Його зустрічає сусід.
Ти живий. Господи. Ми думали, ти пропав. Де ти був півроку?
Андрій нічого не пам'ятає. Лише уламки, вечеря, тіні, голос батька і дзвін. Такий, як у церкві перед похороном. Андрій починає шукати відповіді. Йде до священника, але церква згоріла ще влітку. Кажуть, блискавка. А священника поховали кілька місяців тому. Перед смертю він записав послання і залишив касету. На записі чути.
Якщо Андрій повернеться, скажіть йому, що він перетнув межу. І тепер вона стежить. Йому залишилось мало. Коли прийде 40 днів з моменту повернення, він або згорить, або вибереться. Але лише якщо знайде джерело. Все почалося не з батька.
Андрій знаходить старі листи матері. В одному з них згадка про якогось гостя, що приходив до неї ночами, коли ще був малим. Вона писала, що
Дитина від нього буде не як усі. Бо це не людина приходить, а щось, що змінило обличчя.
він починає підозрювати, батько був не тим, ким здавався. Усе життя він стримував у собі щось. Щось, що тепер вирвалося. Настає 40-й день після повернення. Ніч. Хата тріщить. Знову дзвін. І голос батька.
Синку, я так пишаюсь тобою. Ти майже як я.
Із підлоги вириваються руки. Копита стукають по горищу. Тіні повзуть крізь стіни. Але Андрій усе згадав. Він не жертва. Він частина її. Його мати принесла його в жертву, ще коли той був немовлям, щоби чоловік залишив їх. Але той повернувся. Через роки. І тепер темна сутність хоче забрати борг. Андрій хапає стару ікону, що лишилась від бабусі, обливає її своєю кров'ю і кидає в піч. Світ зупиняється. Вогонь поглинає тінь. Стіни хати розсипаються. І зранку нічого не лишається. Лише порожнє місце.
Через тиждень до села приїжджає дослідниця фольклору. Сусіди розповідають їй, що одна хата зникла. Вона заходить у двір, де колись була хата, і поміж бурянів на старому дереві видряпано напис:
Місце зустрічі двох світів. Не сідати за стіл з мертвими.
Але стоп, ти дивишся зараз це не просто так.
Бо це не просто чергова страшна історія з інтернету, це попередження.